І сказав йому Петро.
Не митимеш моїх ніг повіки.
Відповів йому Ісус.
Коли я не вмию тобі, то не матимеш частки зі мною.
Сказав йому Симон Петро.
Господи, не тільки мої ноги, але і руки, і голову.
Сказав йому Ісус.
Тому хто обмитий, не треба хіба ноги обмити, бо він увесь чистий, і ви чисті, та не всі.
Знав бо того, хто мав зрадити його, тому то сказав, що чисті, але не всі.